Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Зберегти дитячу стоматологію попри війну. Штучні платформи для гнізд лелек на електроопорах продовжують встановлювати на Одещині. Вишита історія війни. В Одеському музеї відкрилася виставка робіт майстрині з Подільська.
Ірина Лазарєва з двома доньками переїхала до Одеси із Херсона. Їхній будинок зруйнований вщент. 1 жовтня туди прилетів снаряд. Розповідає, в той момент знепритомніла.
Було три приліта. Не пам'ятаю цього моменту, лише пам'ятаю, як я відкрила очі і бачила, як наш дім палає. Доньки, я кричала, я прокинулася чи прийшла в себе від крику дітей: "Мамо, мамо, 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 вставай", вони кричали. Я коли відкрила очі, я бачила, як наді мною доньки прибирають все, що було на мені зверху. Я витерла, вся була в крові, витерла з обличчя і піднялася, дивилася, що навколо мене весь дім наш палає. Я схватила доньок за руки, і ми вибігли на вулицю в піжамах.
Ані Лазарєві 13 років, її сестра Еліна на рік менше.
Не встигли ніякі взяти, просто вибіжали.
Згадують, що коли все трапилося, були в своїх ліжках.
Я вибігаю, кричу, де мама, шукаю її. Бачу, ну, вона знепритомніла, і в неї горить волосся. Ну, я починаю її, ну, побачила це, вона їх тушила, а я питалась завали, ну, що її присипало, привести до тями та, ну,
Струсити з неї.
Струсити з неї ось ці всі завали, пиль, до свідомості питаюсь її привести.
Дівчаток разом з Іриною спочатку доставили до Херсонської обласної дитячої лікарні, і з 9 жовтня вони в Українському медичному центрі реабілітації матері та дитини.
Там прооперували дитину, мене. Потім уже нас лікарі направили до реабілітаційного центру в місто Одеса. Тут уже нас далі почали лікувати.
Під час сьогоднішнього огляду дівчата себе почувають добре, рани загоюються.
А що ви їм робили?
Перев'язки з бетадіном і зняла шви.
Наразі родина збирається оселитися у квартирі, яку їм надали волонтери, та потребує допомоги.
Ми збиралися тут піти до школи, нам, ну, канцелярії нема, хотілося б, ну, канцелярію якусь до школи.
Рюкзаки.
Рюкзаки, зошити, Щось.
А який клас?
Восьмий.
Якщо ви бажаєте нам допомогти, можна написати мені на сторінці в Facebook або звернутися за номером телефону 099 419 46 09. У нас навіть не залишилось ні документів, ні грошей, нічого. Все просто згоріло. Можливо, якби я не знепритомніла, ще б встигла б забрати цей тривожний чемоданчик, який був зібраний з самими необхідними речами і документами, але, на жаль, ну, сталося так, як сталося. Я розумію, що головне, що ми живі, але це дуже боляче. Дуже боляче в один такий момент залишитися на вулиці без нічого.
Ольга Лапшина, В'ячеслав Попелюх, Суспільне новини, Одеса.
Єгор прийшов до дитячого стоматолога, оскільки в окупованому Херсоні родина не могла отримати лікування.
Я приїхав з Херсона. Мою лікарку звати Катерина. Я чищу зуби.
Часто?
Часто.
Почали боліти зубки, карієс з'явився дуже сильно. Ну, так як ми були трішки в окупації, не було лікарів там. Дитина дуже, дуже, дуже себе гарно веде, там він побоявся, а тут з першого разу.
Вони переселенці довгий час знаходилися в окупації, тобто не могли лікувати зуби. Потім переїхали в місто Южне. Там ходили по різним лікарям, але хлопчик не сидів і не відкривав ротика, не хотів лікуватися, плакав. Але я подивилася, що з ним можна знайти спільну мову. З 20 молочних зубів 16 зубів у цього хлопчика були зруйновані. Якщо є неліковані молочні зуби у дитинки, це як вогнище інфекції, яка впливає не тільки на здоров'я порожнини рота, але і на загальний стан здоров'я дитини. Тобто ці бактерії з током крові розповсюджуються у серце, шлунковий тракт, суглоби. Дитина дуже часто хворіє простудними захворюваннями, якщо є неліковані зубки.
Через війну поменшало дитячих поліклінік, стоматологів і самих студентів. Саме останні починають кар'єру безпосередньо з лікування дітей, пояснює завідувач відділенням дитячого стоматологічного здоров'я Сергій Шпак.
Студент сидить, розвертається і лікуємо.
Лікар працює в інституті стоматології. Каже, це єдина державна установа в Одесі, яка безкоштовно приймає дітей-переселенців та військових. І зараз можливості закладу на межі. Лікарі майже за власний рахунок лікують пацієнтів, каже чоловік.
З початку повномасштабного вторгнення ми зустрілися те, що багато переселенців було у нас в Одесі і в Одеській області. І через якийсь час, там може вже у квітень-травень, пішов вал дітей з загостреннями різними. Тобто вони вчасно не отримали допомогу собі на місці, пропустили там 2-3 місяці лікування такого превентивного, і пішли загострення, а саме там гнійні загострення, які потребували чи розтину ясен, Дренування, видалення зубів, тобто такий був, ну, проблема така була.
Зберегти дитячу службу стоматології наразі під час воєнного стану – це нагальна потреба, пояснює завідділу епідеміології стоматологічних захворювань Оксана Деньга.
Ті переселенці і ті, хто приходить до нас з тероборони і воєнні. Всім їм ми повинні надавати стоматологічну допомогу. Ми надаємо безкоштовну стоматологічну допомогу. Але це дуже важко, дуже важко. Тому ми шукаємо спонсорів, тому ми шукаємо наших колег з-за кордону. У нас за роки війни повністю ліквідувалась дитяча служба як такова в плановому порядку. І всі ці питання, які виникають, виникають завдяки війні. Ми повинні розуміти, що програма післявоєнних дій вже розроблена. Було 5 дитячих стоматологічних поліклінік, і за останні роки їх злили з дорослими поліклініками.
Вікторія Гапчук, Іван Форостян, Маргарита Шаткіна, Суспільне новини, Одеса.
Лелечі гнізда – це символ миру, добра і процвітання України. Кожну весну вони тут на цьому гнізді от розплодюються, і потім старі їм ліпили отут гніздо напротив. О, і тут уже молоді сиділи. Ну, ще не виводили вони потомство. Все вивели на цьому гнізді. Я тут з 67-го року, так возле контори там було гніздо одне. Старе гніздо. Ну, його перенесли вже далі. Ну, тут, мабуть, штук 12 гніздів у нас.
Аби встановити платформу на бетонну опору електромережі та залишити гніздо лелек цілим, робітники ДТЕК підіймали його краном. Після того, як гніздо птахів зафіксували на платформі, його повертають назад на опору. Роблять це також за допомогою крану. За словами представників ДТЕК, такі платформи мають зберегти життя лелек від струму, а електромережі від коротких замикань і позапланових відключень. У період з 2020 по 2023 рік в Одеській області на електроопорах було встановлено 186 платформ. Це допомогло вберегти від загибелі понад 700 лелек, розповіла еколог Юлія Лукасевич.
Незважаючи на війну, в 2023 році енергокомпанія продовжила встановлювати платформи для білого лелеки. І вже на сьогодні встановлено 21 платформу. До кінця року ми плануємо ще встановити 15 таких платформ.
Ксенія Дружиніна, Суспільне новини, Одещина.
Такий вигляд мають роботи майстрині з Подільська Людмили Горбатюк, які представили в Одеському історико-краєзнавчому музеї. Жінка розповідає, почала вишивати ці речі на початку повномасштабної війни.
Виникла ідея передати ту історію, історію війни передати на полотно, тому що ми всі знаємо, що для України це код нації вишивання, і хотілося б для майбутніх поколінь, щоб вони не забували про такі події страшні, які трапляються у нас на Україні.
Загалом на виставці представили близько 30 робіт. Це одяг, подушки, вишиті полотна та прапори. Все пов'язане з темою війни в Україні та найбільш вразливими подіями для жінки, каже вона. Одну з робіт майстриня вишивала лише під час повітряних тривог.
Найбільш таке вразливе для мене було це наш герой, який крикнув «Слава Україні!». Потім подія в Вінниці, де малесеньку дитину згубила ракета. І там на вишиванки там є дуже багато янголятків, сердечок. Це присвячено усім тим діткам, які, на жаль, стали янголами. Ось так для мене всі роботи, вони йдуть від душі, вони всі для мене з натхненням, всі болючі.
Відвідувачка виставки Валентина Чечина розповіла, яка робота її найбільше вразила.
Ось ця робота, вона просто вразила мене у серце. Це моя рідна Каховочка, це наша рідна ГЕС. Традиційно всі каховчани, коли поверталися додому і перетинали міст Каховської ГЕС, дзвонили або писали смс своїм рідним з коротеньким повідомленням: «Я вже на ГЕСі, скоро буду». Це знає кожен від малюка до людини такого поважного віку в нашому місті. Коли я прочитала у новинах, що рашисти зробили з ГЕС, я не була там, я не бачила, не чула, але в мене таке склалось враження, що я відчула кожен поштовх.
Людмила Горбатюк каже, припинить вишивати, коли закінчиться війна. Виставка триватиме до 23 березня 2024 року. Олександра Пономаренко, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 20 жовтня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер східний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 8 до 11 вночі та від 17 до 22 градусів вдень. В Одесі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вночі 10-11 градусів, вдень 18-20 із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.